Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцяте серпня, ми зараз на бюветі. Зараз вже сімнадцята тридцять, друзі. Концертів сьогодні на бюветі немає. Вчора був Роман Скорпіон, завтра Павло Зібров, а сьогодні вистава в Палаці культури Шевченка, легендарна вистава «Конотопська відьма». Так що також буде цікаво, я думаю, що люди, ті, які приїхали на відпочинок, все рівно квитки купляють, оскільки вечорами, ну, цікаво, коли приїхали на курорт відпочивати, я думаю, що цікаво сходити і на концерт, і на виставу, і сходити і в кіно, і в ресторан, і послухати музику біля музичної альтанки або
Павло Зібров сольним концертом найкраще запрошуємо. Запрошуємо вас двадцять першого. Завтра співак, композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом «Найкраще».
рекламу концерту на бюветі. Також можна поїхати на екскурсію. Екскурсій достатньо в Трускавці, ну, і фірм, які пропонують екскурсії, також екскурсії є по місту. Не обов'язково їхати на екскурсію, можна. Я би взагалі рекомендував вам е, оцю екскурсію «Легенди давнього курорту» у Трускавці. Гумористична екскурсія. Дуже багато людей на цю екскурсію ходять. Я би рекомендував вам відвідати цю екскурсію. Ну і також є ще дельфінарій Оскар у Трускавці. Був динопарк по вулиці Сагайдачного. Зараз вже його демонтували, немає, видно, не було людей, щоб... Ну, десь переїхав, напевно, цей динопарк. Бачив, що демонтували. Є також для дітей маленьких отакий музичний паровозик. Ліворуч є спортивна площадка для дітей, для дорослих, є тренажери, бачите, різні турніки. Також є прокат велосипедів, можна прокат самокатів, електросамокатів в достатній кількості у Трускавці. Ви також в коментарях запитували, чи гасають електросамокати по місту. Гасають, друзі, багато дітей їздять і то з великою швидкістю. Ну і також є тут тир для малечі, буде в самий раз постріляти. Дуже цікаво. І сам не один раз ходив. Ну і також, друзі, є дуже багато басейнів на курорті, є спа-центри, в яких можна відпочити. Ну і довкола міста є ще одне в місті озеро, Козацький хутір, ну і два поблизу міста є озеро Доброгостівське і Бориславське, ну між Трускавцем і Бориславом. Трускавці кажуть Бориславське озеро, у Бориславі кажуть, що Трускавецьке озеро, ну от якось так, друзі. Ну, озеро посередині між Трускавцем і Бориславом. Ну і також, друзі, можете відвідати обов'язково, як приїдете на відпочинок, це два курортні парки.
у Трускавці. Це курортний парк Адамівка, який зараз ми якраз йдемо бульваром Торосевича. Як бульвар Торосевича тягнеться аж до санаторію Кристал. Ну, ми тільки перейдемось до джерела Юзя. І по дорозі я вам ще розповім все інше. Ну і ще один парк є на території санаторію Карпати. Це ландшафтний парк Підгір'я. Досить цікавий, вхід безкоштовний. Можете відвідати. Там і звіринець є невеликий, правда. І дуже багато різних цікавих кущів, дерев, завжди там щось цвіте, пахне. Ну і є там альтанки такі спеціальні, що можна посидіти. Ну, обов'язково підіть, подивіться, і особливо він прекрасний навесні, коли цвітуть сакури. Ну, взагалі Трускавець прекрасний навесні, коли цвітуть сакури, бо сакур у Трускавці вже, напевно, не менше, ніж у Ужгороді. Вистачає, друзі. А зараз ми йдемо курортним парком Адамівка до джерела Юзя. Пройшли недавно е, джерело Едвард, яке вже майже розвалюється. Навіть, ну, друзі, якщо чесно, навіть не хочеться про нього розповідати. І також праворуч є джерело Броніслава, також його стан бажає бути кращим. Це ж все-таки пам'ятка архітектури, і тут приїжджає на курорт дуже багато людей, і тим більше, що всі люди практично, які там зупиняються в верхніх санаторіях, коли йдуть до нижнього бювету, бо в Трускавці працює тільки один бювет, нижній, верхній зачинений ще в дві тисячі шістнадцятому році, тому люди, які хочуть попити водички Нафтусі Марії чи Броніслави з бювету, тому змушені йти аж до центрального бювету. А якщо пройтися від верхніх санаторіїв, маю на увазі від Кристалу, чи Шелеграалю, чи Джерела, то це трохи, ну, вниз ще куди не йшло, а вже вверх декому важко. Ну, але люди не зважають, ходять. Е, в бюветі мінеральних вод, попереднє відео я знімав, там вода платна. Бювет зсередини знімав, можете зайти на попереднє відео, подивитися. Вода зараз у Трускавці Нафтуся коштує двадцять чотири гривні за літр, і якщо, ну там я не перевіряв, мені в коментарях писали, що за курс лікування двадцять один день приблизно виходить шістсот гривень. Ось так. Але дуже багато санаторії, готелі мають свої власні бювети, навіть привозять воду з трьох різних курортів, це Трускавець, Східниця і Моршин. Ну, я маю на увазі про більш дорогі санаторії. Ну, а решта санаторії, готелі мають Нафтусю, привозять Трускавецьку, і там в них це безкоштовно. Тільки що, друзі, ми пройшли міст закоханих. Бачите, скільки там вже замочків повішали на цей міст. Ну і йдемо, друзі, ми до джерела Юзя.
Вже в Трускавці, друзі, знову почали вимикати світло, ну, правда, ненадовго. Сьогодні обіцяють тільки на дві години. Вчора на годину вимикали, сьогодні вже на дві години вимикають. Ну і бачив графік, що на завтра також на дві години. Ну, в кожній групі по дві години. Тому вже в деяких місцях я чув, якщо сюди, вулиця Стебницька особливо, там вже працювали генератори. Там з шістнадцятої до вісімнадцятої години буде відсутня електроенергія. Тому вже знову веч-, вечір на курорті. От я вам обіцяв вечірній променад. Ну, сьогодні цього не буде, бо оскільки там вечором сьогодні планується вимкнення світла. Надіюсь, друзі, що це буде ненадовго. Як тільки спека спаде, зразу, я думаю, що з електроенергією все наладиться. А спека, друзі, більше тридцяти градусів. І взагалі я бачу так по прогнозах, що до кінця літа серпень буде сонячний і теплий. Дуже теплий. Тому ось так. Ну, бачите, є тут відпочинкові зони такі в парку зі столиками, з лавочками. Тому коли спекотно, можете прийти сюди, як тут люди присіли собі, взяти чогось смачненького. І можна тут півдня просидіти. Повітря свіже, настрій гарний і не спекотно. Єдине, що бракує тут басейну. Ну, басейн тут не може бути, оскільки тут дуже багато листя падає. Бачите, що вже на курорті майже осінь, дуже каштани зараз взагалі практично листя з них вже злітає. Давайте, друзі, ще вам розповім про курортний парк Адамівку, так коротко, оскільки я вже в попередніх відео розповідав про історію, про все це, а ну ще щось нагадаю. Хоча Трускавець оточений лісами і не страждає від відсутності зелені, міські парки заслуговують на окрему увагу, як видатні об'єкти ландшафтного дизайну. Центральний парк Адамівка – це пам'ятка садово-паркового мистецтва, займає площу шістдесят гектарів в долині річки Воротище, майже триста п'ятдесят і чотириста метрів над рівнем моря. Розташована практично в центрі міста. Він був закладений ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і успішно розвивався завдяки старанням кардинала та аристократа Адама Сапеги, на честь якого парк і названий, та садівника Юзефа Яблонського. Територія Адамівка поділена на чотири тераси і перетинається численними алеями та прогулянковими галереями, які з'єднують два бювети та паркові джерела. Деякі види дерев, які призначалися для, на висадку у парку, до цього проходили карантин у, та акліматизацію в Німеччині. Завдяки цьому тут можна зустріти багато рідкісних та екзотичних рослин.
Також тут є, друзі, така невелика водойма, майже практично в самому центрі курортного парку. Дуже багато тут диких качок плаває, ну і останнім часом, ну, минулого року був і цього року є один лебедь плаває. Навіть мені написали в коментарях, щоб я відкрив збір для того, щоб е, купити пару для цього лебедя. Ну, друзі, я таким не займаюся збором коштів для купівлі. Це потрібно звертатися до природоохоронників або людей, які займаються цим парком. Звісно, було би краще, якби було два лебедя, але я пам'ятаю навесні, як тут а, був один господар з двома собаками, які плавали в цій водоймі і хотіли з'їсти цього лебедя. Це був просто жах, це було відео в інтернеті, в Фейсбуку бачив. Небагато, друзі, людей зараз гуляє курортним парком. Ну, біля бювету було багато людей. Можливо, всі люди, які там хотіли попити водички або думали попасти на концерт, то вони приходять швидше. Там в сімнадцять нуль нуль вже, я думаю, що люди до бювету стоїть черга, а зараз вже практично вісімнадцята нуль нуль майже. Біля джерела Юзя людей небагато, друзі. Так що нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, хтось фотографується, але джерела, бачите, джерела практично порожні, нікого біля джерел немає. Ну, йдемо хоч вмиємось, оскільки на дворі спека. Вода холодна, свіжа, гарно. І кажуть, що з вмістом гліцерину. Помагає для шкіри. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Сфоткай мене так, сфоткай мене так. Ти мене не так фоткаєш.
Я пити хочу. Мені не треба.